До ліквідації загоряння, що виникло на об'єкті енергетичної інфраструктури у Луцьку внаслідок ракетного обстрілу росіянами, залучили 25 пожежників із двох пожежно-рятувальних частин Луцька. Це кадри гасіння пожежі, зняті волинськими рятувальниками. Начальник пожежно-рятувальної частини Іван Онопчук разом з колегами виїхав на місце відразу після вибухів на об'єкті.
Ми заїхали до адміністративної будівлі, тому що там були значні руйнування, стіни, панельні плити були знищені і було горіння всередині. Якісь комп'ютерна техніка, кабелі горіли. Ми почали гасити спочатку адміністративне приміщення, а вже трансформатор готувалася пінна атака.
Аби не потрапити під повторний обстріл, рятувальники чекали закінчення повітряної тривоги.
Це трішки нам заважало, тому що знову пожежа набувала більших розмірів. Ми очікували, а пожежа собі розвивалася. Це складна пожежа, тому що великий обсяг трансформаторного масла знаходиться всередині. Не все масло злилося в обвалування і багато їдких речовин всередині знаходиться.
Один із уламків російської ракети влучив у приватний будинок, де загорілась покрівля.
Залетів на покрівлю, напевно, якийсь елемент двигуна і зайнялась покрівля. То другим відділенням було здійснена ліквідація цієї пожежі.
Через відсутність струму насоси не працювали, воду перекачували з водойми, каже пожежник. Ліквідували займання на інфраструктурному об'єкті через 7 годин.
Від цього залежить не тільки електропостачання, а й водопостачання цілого міста. Це треба було в найкоротші терміни робити відновлювальні роботи. Ми об'єкт знаємо. Ми проводимо майже кожного року на таких об'єктах навчання, заняття. І ми вивчаємо об'єкт, знаємо, де знаходяться пожежні гідранти і де з якої сторони можна підійти. Тобто, ми вже як їхали, ми орієнтовно знали, де що знаходиться. Що я відчував? Побачив характер пожежі, побачив, що треба робити, і виконував свої обов'язки. Ну все, наша робота така: приїхав, погасив, поїхав.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.